Ось цю водойму в історичному центрі Конотопа уже давно язик не повертається назвати мальовничою, адже з кожним роком вона все більше нагадує брудну калюжу. Озеро заросло очеретом і ряскою, вода тут брудна і смердюча, а пластикові пляшки та інше сміття навколо лише доповнюють сумний пейзаж. Благоустроєм цієї природньої водойми ніхто не займався більше 10 років, аж поки на неї не звернула увагу дирекція телекомунікаційної фірми «Зурбаган». Її представник, який за сумісництвом є ще й депутатом Конотопської міськради, каже, зробити генеральне прибирання водойми їх просили більше сотні містян, для яких це озеро є улюбленим місцем відпочинку, особливо взимку.
Це озеро, воно фактично в центрі міста. Перша гімназія, меморіал слави. І люди, діти, багато містян, вони на цьому озеру катаються на ковзанках, ловлять рибу. На даний момент це озеро почало заростати камишею, рязкою,
Роботи хотіли почати раніше, розповідає Сергій Завгородній, але єдина у районі одиниця техніки, якій ця місія до снаги, була задіяна на іншому об'єкті. Усі фінансові витрати, пов'язані із очищенням озера, взяла на себе приватна фірма. Хоча подібні ініціативи мали б бути передбачені у міському бюджеті. Попри це, благі наміри підприємців оцінили не всі. Під час зйомки місцеві жителі поскаржилися, що увесь мул і сміття із водойми висипаються поряд із їх домівками. Ініціатори ж прибирання запевняють, це тимчасово. Мовляв, навесні усе це вивезеться за межі міста, адже інших варіантів вирішення проблеми наразі просто немає.
що це жижа. По дорогі ми її просто не можемо вести, тому що все місто буде в цій жижі. По технології ми вивозимо її недалеко сюди. Весною ця вся жижа буде прибрана. Вона тут не залишиться. Тобто вона либо буде розравнена бульдозером, либо вона буде вивозитись машиною. На даний момент ми просто не можемо її транспортувати.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».